Що може бути смачніше у серпні, як з'їсти смачний сирний пиріг з персиками? Зараз саме сезон. Робиться нескладно, смачний, ідеально як на сніданок, так і просто до чаювання. Хоча він так виглядає, що можна і на свято подати. Для початку 4 яйця збиваємо з 200 грамами цукру. Цукор всипаємо поступово, збиваємо до пишної піни. Додаємо 1 чайну ложку ванільного цукру. Коли яйця взбилися, додаємо 200 грамів сиру. В мене 9% зернистий. Не перетираю в цей пиріг, просто збиваємо. Далі додаємо розм'якшене вершкове масло 150 грамів. Окремо змішуємо 250 грамів борошна та 2 чайні ложки розпушувача, просіюємо та додаємо у тісто. Збиваємо ще декілька хвилин. Форму викладаємо пергаментом, бочки змащуємо маслом. Виливаємо тісто. Всі грамовки, як і завжди, написала в описі відео. Читайте та зберігайте рецепт, щоб не втратити. 3-4 персики, не очищуючи, нарізаємо тоненькими смужками і викладаємо, як вам подобається, на пиріг. Я роблю ось такими спіральками. Буду вдячна за вашу підписку, лайки та коментарі. Заздалегідь дякую. Випікаємо в добре розігрітій до 180 градусів духовці, режим верх-низ, приблизно 1 годину. Коли пиріг остигне, можна посипати цукровою пудрою. Дуже смачний такий ходовий рецепт. Замість персиків можна взяти нектарини чи сливи. Смачного, ваша Даріко!